Привіт! Мене звати Валентина та я вітаю вас на своєму каналі Англійська для початківців. Курс 3, урок 6. Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про множину іменників, частина 2. Сподіваюся, ви вже передивилися першу та вивчили всі правила. Тож, продовжуємо. Давайте спочатку згадаємо всі наші правила. Перше правило. Множина іменників в англійській мові утворюється шляхом додавання закінчення «s». Правило номер 2. Якщо іменник закінчується на S, SS, CH, SH, X, Z, O, то додається закінчення ES. Правило номер 3. Якщо іменник закінчується на Y, то Y змінюється на I, то додається закінчення ES. Але є маленьке підправило. Пам'ятаєте, якщо перед Y стоїть голосна, то ми її не змінюємо. Правило номер 4. Якщо іменник закінчується на F, FE, то F змінюється на V та додається закінчення ES. Правило номер 5. Це винятки. Як ми бачимо, тут багато слів, але це не всі слова, але ці треба запам'ятати. A man, men. A woman, women. A child, children. A person, people. A tooth, teeth. A mouse, mice. A sheep, sheep. A photo, photos. Дуже добре. Згадали? А зараз let's practice. Давайте практикуватися. So, look at the pictures. Давайте подивимось на малюночки і подивимось на два варіанти відповідей. So, ваше завдання – сказати правильну відповідь. Тож, one cat, two. Подумали. Так, правильно, two cats. Це в нас перше правило. Так, додається закінчення S. Дуже добре. One puppy, two. Two puppies. Yes, це в нас третє правило. Якщо слово закінчується на Y, то Y змінюється на I, додається ES. Дуже добре. One fox, two. Угу.
Правильно, two foxes. Це в нас друге правило. Якщо слово закінчується на X, то додається і S. Дуже добре. Наступний приклад. One boy, four. Угу. Згадуємо. Так, four boys. Yes. Це в нас третє правило, але це в нас підправило. Так, якщо перед голосною Y стоїть голосна ще одна, то ми Y не змінюємо, просто додаємо S. Дуже добре. Далі. One wolf, three. Так, three wolves. Правильно, це в нас правило номер 4. Якщо іменник закінчується на F, то F змінюється на V і додається закінчення ES. Так. Далі. Зараз працюємо з винятками. One child, five. Угу. Так, five children. Yes, you are quite right. Well done. One photo, three. Правильно, three photos. Yes. One mouse, three. Подивилися на варіанти. Three mice. Правильно, молодці. One man, six. Угу. Згадуємо. Так, six men. Yes, well done. One tooth, many teeth. Yes, well done. Угу. One woman, many women. Yes, well done. One sheep, many sheep. Правильно, молодці. One person, many People. Yes, you're quite right. Well done. Добре. Наступна вправа. Погляньте, будь ласка, на ці слова. Ми будемо зараз розподіляти їх у відповідну колонку. Давайте подивимося. Перша колоночка ми просто додаємо S. Наступна ES. Далі Y змінюється на I і додається ES. F змінюється на V, додається ES та винятки. Тож, let's read the first word. Давайте прочитаємо перше слово. Party. Тож, думаємо, в яку колоночку ми його розподілимо. Так, правильно, це в нас третє правило, коли Y змінюється на I, додається ES. Дуже добре. Наступне слово pen. Подумали. Так, це в нас перше правило. Добре. Наступне слово man. Давайте подумаємо. Так. Правильно, це в нас виняток. Тож, в останню колоночку. Добре. Наступне слово knife. Так. Правильно. F змінюється на V та додається ES. Дуже добре. Наступне слово dress. Угу. Так. Це в нас друге правило. Якщо слово закінчується на SS, то додається ES. Дуже добре. Наступне слово toy. Угу. Друге? Ні, в першу колоночку. Чому це? А тому, що перед Y стоїть голосна, тож Y в нас не змінюється. Будьте уважні. Наступне слово glass. Так. Це в нас друге правило. Дуже добре. Наступне слово dog. Угу. Так. Правильно, це в нас перше правило. Наступне слово cherry.
Подумайте. Так. Правильно, це в нас третє правило. Y змінюється на I, додається ES. Shelf. Угу. Так, це в нас четверте правило. Якщо іменник закінчується на F, то F змінюється на V, додається ES. Наступне woman. Угу. Правильно, це в нас виняток. Добре, наступне bench. Угу. Так, це в нас друге правило. Закінчується на CH, то додається ES. Wife. Так, це в нас четверте правило. Молодці. Далі у нас puppy. Так, це в нас третє правило. Y змінюється на I. Дуже добре. Наступне слово sheep. Угу. Запам'ятали, дуже добре. Так, це в нас виняток. Добре. Наступне слово bus. Угу. Так, це в нас друге правило. Молодці. Далі в нас leaf. Так, це в нас правило номер 4. F змінюється на V. Child. Так, це в нас виняток. Yes. City. Так, правильно, Y змінюється на I, додається ES. І останнє слово в нас book. Так, тож, правильно, це в нас правило номер 1. Дуже добре. Ви сьогодні класно попрацювали, багато вправ, багато, сподіваюся, правильно зробили. Якщо ні, поверніться і попрацюйте ще раз. Тож, дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей. До побачення.